Всім привіт на моєму каналі! І сьогодні це відео буде про прибирання та декор квартири. У мене навіть є цілий плейлист з декором, тому можете перейти, там є різний цікавий декор по різним сезонам. А сьогодні ми будемо робити декор до 14 лютого і не тільки, тому що в мене буде декор з бантиками, сердечками, і подивимося, як це все вийде. Тому що через місяць вже буде весна, буде тепліше, а взагалі в квітні буде вже Пасха. Пасха в цьому році дуже швидко, тому декор змінюється дуже швидко в магазинах. Ось я вже вчора була, там вже немає сердечок, а є вже весняний декор, тому скоро також запишу вам нові полички Сінсея. Але сьогодні в нас буде прибирання і декор квартири. Ви не забудьте підписатися на цей канал та поставити вподобайку, якщо вам сподобається, звичайно. А ми будемо з вами починати наш декор квартири. І для початку в мене є ціла така гора з подушками різними, новенькими, наприклад, з ось такою квіточкою рожевою. І потрібно обновити цей диван. Але щоб не завалювати <laughs> подушками спочатку, а потім на нього лізти, я заміню постери. Постери також замовила новенькі, тому давайте з вами замінимо їх. Постерами ми закінчили і тепер переходимо до дивану. Цей диванчик я хочу задекорувати подушками. Ось я показую на відео, які подушки в мене є, які новинки. Все з бантиками, дуже симпатичні, тому зараз будемо це все розкладати на диванчику. А далі будемо переходити до столика.
Протираю столик та буду його декорувати до 14 лютого. Купила різні свічки, також різні підставочки, тому будемо дивитися, який результат в нас вийде. Перша зона в нас готова. Це ось така зона в вітальній кімнаті. Постери дуже гарні, милі, такі з бантиками. Також дуже багато подушок. Я обожнюю багато подушок на дивані. Вони також з бантиками, тому що це така тематика <laughs> декору. І, звичайно, столик з свічками. Свічки я також обожнюю. Як вам ця перша зона, напишіть в коментарях. Мені дуже подобається результат, тому будемо переходити вже на кухню. Починаю я декор кухні з ось такої полички для чашечок. Замовляла колись в Сінсеї цю поличку, дуже вона мені подобається. І починаю декор чашечками. Вони в мене всі різні. Я обирала їх по кольорам, щоб вони поєднувалися. Тут є і весняні чашечки, так і чашечки до 14 лютого з сердечками. Пепку купила новеньку баночку, щоб також доповнювала вона цю зону, і заповнила це все маршмеллоу у вигляді сердечок, так як в нас декор до 14 лютого. Мені здається, дуже мило це все виглядає. І додала ось таку маленьку свічку для атмосфери. І, звичайно, вирішила купити живих тюльпанів. Тут вони продаються дуже бюджетно, можна купити по доступним цінам, тому я купила для декору.
І ось така гарна зона з тюльпанами в нас вийшла. Далі я хочу замінити ще рушнички на кухні. Також замовила новенькі рушнички на шейні з ось такими бантиками, дуже вони симпатичні. І ще хочу вас навчити робити ось таку гірлянду з бантиків. Так, це буде DIY, зараз вам все розкажу. Для того, щоб зробити таку гірлянду з бантиків, я купила стрічку рожевого кольору. Ви можете обрати будь-яку стрічку будь-якого кольору, звичайно. Я захотіла саме рожеву, і потрібно відміряти 50 см і нав'язати ось стільки бантиків. Далі нам потрібно взяти гарячий клей і це все гарненько склеїти. І виходить така гірлянда на кухню або в іншій кімнаті, дуже цікавий декор. Також можна задекорувати такими бантиками і дитячу кімнату. Остання зона, яку я хочу задекорувати до цього свята, це ось такий столик на кухні. Я його гарненько протираю, ставлю ось такі підставочки під тарілки і, звичайно, мій напис. Далі я замовила ось такі серветки з бантиками, ставлю в підставочку Home. Столик вирішила задекорувати живими квітами, купила ось такі нарциси, вони були ще закриті, коли їх купляла, а вдома вони вже ось так гарно відкрилися. Ще на столик додам свічки, підставочки, і ось така в нас зона на кухні ще одна вийде.
Я вже задекорувала квартиру до 14 лютого і тепер можна приготувати смачненькі кексики. Хочу приготувати морквяні кекси, рецепт буде, звичайно, під відео. Також їх можна зробити як подарунок комусь до 14 лютого, так як ми ці кексики гарненько задекоруємо. Наприклад, зверху я зроблю творожний сир, це творожний сир плюс вершки та цукрова пудра. І ще посиплю різними такими різнокольоровими сердечками і додам милі бантики. Формочки також будуть з сердечками, і тепер це все також можна комусь подарувати. Я буду завершувати це відео, як воно вам, що вам більше сподобалося, чи декор, чи рецепти, чи DIY, звичайно, напишіть в коментарях. А ми з вами побачимося у нових відео. Дякую вам за перегляд.